Компанія GlobeCore розробляє нові технології, націлені на те, щоб дати друге життя різним промисловим відходам шляхом їх переробки та використання як корисної сировини. Для птахофабрик GlobeCore реалізовано ефективні технологічні лінії знезараження пташиного посліду, який потім вноситься в ґрунт як добриво. У цьому відео ми розповімо про вирішення проблем утилізації ще одного відходу – курячого жиру. Курячі жири утворюються в великих кількостях при забої сільськогосподарських птахів або при глибокій переробці тушок на птахофабриках і іноді просто нелегально викидаються, забруднюючи водойоми та ґрунт. Але при правильному підході курячий жир може одержати друге життя. Зазвичай в якості сировини для біодизельного палива використовуються рослинні олії та тваринні жири, але такі продукти набагато раціональніше вживати в їжу. Фахівці компанії GlobeCore розробили нове рішення, яке полягає у виробництві біодизельного палива з курячого жиру. Отримане паливо може використовуватися як на птахофабриках, так і представниками приватного бізнесу, зацікавленими у виробництві біодизеля з дешевої сировини. Для проведення реакції переетерифікації у технологічній лінії GlobeCore застосовується апарат вихрового шару, в робочій камері якого на вихідні компоненти впливають обертове електромагнітне поле, удари феромагнітних частинок, ультразвукові коливання та кавітація. За рахунок цього відбувається мікродисперсне змішування, а переетерифікація триває лічені секунди. Далі отримана суміш розділяється на біодизель та гліцерин, а біодизель очищається від залишків каталізатора, проходячи через спеціальний сорбент. На виході ми отримуємо готове біодизельне паливо з гарною займистістю та високим цетановим числом. Таким чином, застосування технології GlobeCore дозволяє налагодити переробку небезпечних для довкілля відходів птахофабрик та скоротити кількість шкідливих викидів від автомобілів за рахунок використання альтернативного палива. При незначному коригуванні технології можливо виробництво біодизеля з непридатних для споживання рослинних олій. А яку ще сировину, на вашу думку, можна використовувати для виробництва біодизельного палива за допомогою цієї технології? Залишайте свої варіанти у коментарях. Додаткову інформацію можна знайти на нашому сайті www.globcore.com.